Вже пишеться?
Такі проблеми, типу, да.
Що самі вдінете, що маму вдінете?
Я теж не буду в це влазити. Просто.
Та це вже таке десь було. Саме так, я знову вдів салатову форму, тому що на гру за третє місце ми почали з мінусів в чаті. Нас прийшло семеро людей, тобто я в воротах і 6, дві заміни. Не знаю, чи так, можливо, ці ігри за третє місце нікому були не потрібні, але в цих іграх за третє місце вирішилось, з ким ми будемо грати перехідні ігри з командами третього дивізіону, тобто за право виходу в вищий дивізіон. Ми все-таки попали в цей список, але якщо ми програємо цю гру, ми попадаємо на тяжкішого суперника, ну, по турнірній таблиці на восьме місце. Якщо виграємо, ми попадаємо на дев'яте, якщо виграємо, попадаємо на восьме місце третього дивізіону. Тому, ну, ігри залишались ще досі важливими. Такий збір, в нас вже там дехто взагалі пішов з команди на цьому етапі і ще піде. Коротше, ну, це вже спойлери до другого сезону, який вже в процесі, да, ви пам'ятаєте, але гра з ТаТиШо. Знову гра з ТаТиШо, ми вже зіграли з ними в чемпіонаті гру. Ще раз граємо з ними гру. Тут буде так само, як в півфіналі, чи ні? Я не пам'ятаю, як тут було. Коротше, давайте дивитися. Пішла зразу така рубочка там на фланзі, і хочу зразу виразити респект від себе, від команди аристократів, арбітрині, яка була з тої сторони. Я дуже довго просив, щоб цього арбітра нам поставили на матч. Просив, я не знаю, я ні в кого не просив, я просто хотів. Тому що людина знає свою роботу. Це, напевно, найкращий суддя за цей весь турнір. Ну, краще я просто не бачив. Людина суде вищі ліги там України, ще десь, але давала грати, давала боротися, все було чітко. Це гра, в якій до суддівства 0 запитань. 0 з нуля. Ну, суддівство 10 з 10, давали грати, все чітко, все, ну, прекрасно. Чого так не було, чи не можна з іншими, не знаю, ви скажете, всі різні, та... Але, будь ласка, от приклад того, як не портити гру в футбол.
Обмін небезпечними моментами, гра була досить рівною, незважаючи на те, що там мінялися четвірками по таймінгу, але в нас мінялися якось, я не знаю, по-дурному. Можна було ці дві заміни оптимізувати, мінятися по часу, але ми завжди щось міняємося, поки хтось не при смерті на тому полі, поки він не набігається. І то є люди, які не просто набіглись, видно, що він не можеш ти, поміняйся, але ні, вони хочуть грати, вони хочуть свій час на полі, чогось там, не знаю. Так відбувається, але над цим слід теж попрацювати на майбутнє в нашій команді. Тому якось так.
Вадик, забери гравця, Вадик.
Знов дирка в нас в обороні, чомусь знов центр розійшовся, дають пас просто чудаку в центр, який з пира б'є в кут воріт. Ну, як там ловити, я не знаю, де наші захисники, ми пам'ятаємо дві останні гри з Шарком, та сама проблема. Досі вона не вирішена, знов розходяться, замість того, щоб грати компактно, хтось лишався ззаду, знов просто Моїсей розсовує <laughs> нашу оборону.
Хай собі бігають, хай! Бери, біжу! Біжу! Стій, хай заходь! Хай дає пас, все, не дай снайпер зайти, все! Давай, в нього! Не палимо! Можна! Буде на замах!
Є вдома, є вдома!
Вас двоє! Є Вадя! Забий! Двоє!
Просто з бровки все було чути, що це таке було. Я не знаю, Віталік перетримав того м'яча, його окружили просто троє гравців зі всіх сторін. Забрали, вилетіли знов на ті ворота. Ну, типу, я навіть не знаю, на що нам той вратар, якщо нам, ну, в цій грі нам всі м'ячі просто забились отак. Ну, ні одного там не, там на початку був якийсь удар, який я відбив. Все, ну, знову провали в обороні. Знову нам забивають в пусті ворота, це випад в контратаку. При абсолютно рівній грі ми чогось вже горимо 2-0. Хтось знайшов пояснення, бо я досі не... Ну, я можу знайти пояснення тільки тут. Я це говорив пацанам, що у нас проблеми з менталкою в команді, в нас немає якогось цього, ну, бажання цього грати, але нащо грати без бажання, теж багато стільки питань, боже, де знайти відповіді?
Хорош, хорош! Хлопці, тільки бистріше, бистріше там. Стоїмо, не пригаємо, не розходимо. Сзади! Оп! Дай, давай! Сука! Ну быстріше заберіть його, блядь!
Ну да, ну бистріше заберіть. Ну, і знов я там черкнув, перевів, я вийшов грати в гравця, де що в мене на дальній, де захисник. І так само, як минулий епізод, знову ми не добігаємо, знов просто провали, ну, просто жуть, які в обороні. 3-0. 3-0 рахунок при рівній грі. Просто 3-0. Ми не можемо забити, там влітає оце все. Ну, просто от закатують в пусті ворота. Я не знаю, просто якщо шарком ще там щось якось десь можна було і шарпанути, дати в ногу, щось ще там з ним побадатись, то тут просто абсолютна здача. Я не знаю, ну, якби були ставки, я би, може, ще когось запідозрив на 3-2-2, але чого? Чого? Ну, гра вирішує багато чого. Чого ми не хотіли грати? Треба наймати психолога в команду.
Троє, троє, Вадим! Пацани, хто втомився, можна сісти.
Чуємо, да, хто втомився, <laughs> можна зміну, але ну, ці зміни, менеджмента замін немає. Я там чи бив, чи прострілював, м'яч не дійшов ні по воротах, просто перехопили, забили вже в пусті. 4-0, просто... Ну, слів нема, при абсолютній грі. Там ніякої неповаги до суперників, да, пацани молодці, але ну, це команда, з якою можна грати, яку можна вигравати, і по грі там нічого такого надприроднього не було. Знову ж таки, ми бачимо по відео, що ми граємо на рівних.
Оп, дом є. Я з тобою є. Пацани, вас тут двоє. Вадя, тримай! Буде верхом, я!
Не забив там <laughs> наш гравець, просто удар в упор в ворота з 3 метрів. Зато з центра поля за шиворот вратарю закинули. 4-1 рахунок. 4-1 рахунок, вот така от шляпа залітає. Тепер ми забиваємо шляпу. Нарешті, нарешті не нам, але, блін, ну нам теж не сильно гарні голи, там якісь небезпечні. Ну, один відіграли, один відіграли.
Добре! Зліва є! Хорош, Санечек, давайте. Добре! Оп, оп! Ну в нього!
Такі діла, я вже побіг, <laughs> як завжди, в мене вже <laughs> перемкнулось в голові 4-1, що я вже буду там стояти в тих воротах, якщо я там не потрібен, нам забивають в пусті. Ну, бачимо, що якщо я біжу, обганяю, ну, то пацани по-любому могли там бігти і податися, але я не знаю, ну все якось, навіть ніби от якісь, от, коли не можеш, ну, але треба, і оце от треба от перешагнути цю черту, коли ти не можеш, щоб відкрилося друге дихання, щоб ти завівся, але ми, на жаль, цього не зробили.
Хорошо, добре. Значить, тут я не перелізу, тут не можу, да? По кругу, по кругу. Хорошо, добре.
Браво, браво, Макс. Добре, Макс.
Пішком, правильно там все сказали, вони, ну, ходили пішком, гольовий пас від мене, плюс асіст, кстати, Максик забиває гол. Рахунок 4-2, ми скорочуємо до двох м'ячів відставання. Йдемо дивитись другий тайм, чи зможемо відігратись, чи не зможемо, чи завелись ми все-таки в тому другому таймі, чи так і не щолкнуло оце от всередині.
Сідай, сідай. Оп, оп, оп!
Найбільш неприємніше відчуття, от коли я граю в футбол, це коли люди не забивають з гарних твоїх передач. От можна не попасти з метра ворота, там, в штангу, не забити пенальті. Це все. От, коли ти видаєш оцю передачу, ну, просто малюєш пензлем по цьому полю, цим м'ячом, воно проходить. І вроді би все, забивай. Ну, зробив все, перехватив від воріт, добіг, дав передачу. Бачимо, я вже без рукавиць. Якщо я без рукавиць, це все. Це просто, ну, вуличний футбол во всій красі зараз почнеться. Я подумав, на що мені рукавиці? Я стою, в мене руки паряться, мені просто не б'ють по воротам. Залітає все, ну, не, ну, замикається, заноситься в ті ворота. Но коли з таких передач не забивається, у нас був такий Ілюша, класний пацан. Хто знає, поставте лайк за Ілюшу. От він на тренуваннях, ти йому даш 100 передач, він, <laughs> ну, 98 не заб'є, чи 99, чи всі 100. Ну я не знаю, настільки обідно, ну так пасік такий, ну все, підстав просто ногу, забий, 4-3, йдемо далі. Ну, не знаю. Ну, напишіть, кстати, в коменти, да, що для вас саме обідне в футболі. Мені от коли не забивають з моєї якоїсь гарної передачі.
На нашому зміну.
Що це було, я не знаю. Чого не його не зустрічати, чого не нормально не стояти перед ним, блокувати цей удар. Наш гравець якось почав крутитись чи що, чи хтось на бровці ніби куклу Вуду, отак, от взяв цю куклу Вуду і крутив отак ним в сторони. І Я не знаю, ну просто чудак просто зробив ліво-вправо і вдав в нижній кут. Ну такі голи ми пропускаємо. Ну, це що, 5-2, 5-2, ну просто при рівній грі, при таких самих моментах, навіть місцями ще кращих. Але ми не можемо забити.
Добре! Ну, вріж! Є! Швидше! Юра! Добре, Юра, нічого. Давай, давай, давай! Давай! Спина! Право, спина! Юра, зліва, один! Оп!
Оп! Не вийде! Грай! Ззаді! Не пали, дай, воді!
Оп! Оп! Дальня!
Не пали! Все, спокійно.
Настільки це було легко. Настільки це було легко, що я просто там бігав, кидав між, роздавав паси. Ну не було там такого супер, не було там такої класної супергри, щоб рахунок був 5-2. Ну не було. Це чисто наша тупість, наше небажання, наша оця млявість, оця відсутність цієї менталки, того, що нам треба, що ми хочемо, що ми виграємо, що ми... Ну, да.
Контроль, просто, Льох, просто, я є ще ззаді. Добре, добре, давай.
Я вже прошу ближче зустрічати. Ну знов дають бити, знов чудак просто б'є в поперечку. Ну якби там не поперечка, це був би знов гол. Ну не можу я 6 метрів просто ці розстріли ловити по кутам. Ну нереально просто. Просто настільки безхребетна була в нас оборона, що це... А ми не можемо забити. От в нас момент просто ми не можемо. У нас не летить цей м'яч в ворота, ми забити не можемо. 3-2. Який шанс був 3-2 просто, ну, скільки в нас шансів скорочувати цей рахунок відставання, чи в нічию переводити, чи що, но нічим ми не користуємось. Добре, що тут хоч пару голів ми забили, Шарком взагалі 3 гри 0 м'ячів, тут хоч м'ячі появились.
Ну, що я можу сказати? Тіп просто побігав туди-сюди по полю, навозив двох, забив знов в нижній кут, ідеально більярдний удар. Ніякого супротиву йому не було. Ніхто його не пихнув, не дьорнув, не забрав той м'яч, не попитався його виткнути. Це що, 6-2? 6-2 абсолютно безхребетне, безхарактерне. Я не знаю, як це ще назвати, але ну, це було противно дивитися з воріт там стояти. Я вже казав просто: пацани, давайте я просто піду додому. Ну, не потрібен тут вратарь на цій грі. Ну, не заб'ють, да, бо вони заб'ють. Ну тут треба було раніше бити, тут м'яч перетримали, там не попали. Але моментів стільки ж, скільки і в них. Ну так само, абсолютно рівна гра, абсолютно рівний суперник, з яким можна грати. Але, ну, без бажання, я ж кажу, без бажання грати ви не будете.
Заходь, Льош! Льоша, грай, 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 допрацюй! Допрацюй! Все, допрацюй!
6-2 рахунок, там чудаки спорять за той пенальті, не знаю на що. Але Віталік сказав, якщо він забиває гол, то він ставить <laughs> всім пиво. Того ми його з заміни видірнули, щоб він бив пенальті. І, ну, що? Мінус перша гра за третє місце, зато плюс пиво.
Коля. Дали м'яч! Забив! Готові? Вставай! Зміна! Зміна!
Не пизди, закрий їбало, блядь. Ти так само грав. Нахуй ти там розказуєш, Сань?
От вам і fatality mentality. Ще посрались в кінці, хтось там почав возмущатись, що він не пограв, але ну, по факту ніхто не грав. По факту ніхто не грав. Перший матч за третє місце ми отак от просто віддали, я не знаю, подарували, віддали просто без всякого якогось либо супротиву. Не хочу я більше тут нічого мусолити. Чекаємо другу гру, матч відповідь. Тут знову ж таки до двох перемог, три матча. Тому до наступного відосу.